І до Києва вперше від початку повномасштабної війни прибув Роб Бауер. Це е, найвищий військовий посадовець НАТО. Генерал приїхав висловити глибоку повагу до мужності українського народу. За словами, за словами Бауера, час в Україні вимірюється не днями, там, тижнями чи місяцями, а людськими життями. Голова військового комітету засвідчив, що Альянс та Україна ближче, ніж будь-коли, і робиться все, щоб Україна увійшла до організації. Прапор Швеції не буде єдиним синьо-жовтим прапором у штаб-квартирі НАТО, запевнив Роб Бауер.
У дві тисячі двадцять третьому році світ був надто оптимістичним. Не слід припускатися тієї ж помилки, ставши дуже песимістичними у двадцять четвертому році. Про це Роб Бауер заявив під час виступу на Київському безпековому форумі. Голова військового комітету НАТО зазначив, жодна пропаганда не зможе приховати втрати росіян і труни на території Ерефії. Також Бауер зауважив, що Україна необхідна мобілізація для заміни загиблих і поранених. На думку адмірала, українські військові докорінно змінили багато аспектів сучасної війни.
You have fundamentally changed many aspects of modern warfare.
Ви докорінно змінили багато аспектів сучасної війни. Зіткнувшись із поєднанням артилерійських загороджень часів Першої світової та штучним інтелектом двадцять першого століття, ви швидко адаптувались і дали відсіч.
Confronted with a combination of World War One trenches and artillery barrages and twenty-first century drone warfare and artificial, artificial intelligence, you have quickly adapted and fought back.
Ви є першопрохідцями в інноваціях, використовуючи мікс радянської техніки із сучасною західною технікою.
You are pioneering with innovation using combinations.